Гріпси ODI Vanquish. А, наразі найтоповіші, найреволюційніші, найзручніші гріпси від бренду ODI з використанням технології D три O. По вазі у нас сто сімнадцять грамів, довжина г-, повна гріпси сто тридцять п'ять міліметрів, діаметр гріпси тридцять два міліметри сімдесят п'ять сотих. Компаунд у гріпси середньої м'якості. Ми маємо мікрофланець для більшого захисту ваших долонь, один замок Single Clamp. Дуже, до речі, такі зручні, дуже м'які гріпси. Е, маємо варіанти в трьох кольорах. Це помаранчевий, сірий та чорний. Якщо хочеться спробувати щось цікаве, щось нове, раджу звернути увагу на цю модельку. Дуже зручна, класна модель, дуже добре абсорбує вібрації.